У відео багато показують такого, чого можна було би і не говорити. Натомість того, що можна сказати у відео, чомусь так мало. Наприклад, кому цікаво, що олівець краще гострити пером для відкривання листів? Це нікому не цікаво. Насправді цікаво інше, як цей олівець гострити. І коли, що саме головне? Ну, коли, зрозуміло, коли він зламався. Раз. У нас є зламаний олівець. Але те, що він зламався, це знак. Знак, що треба придумати якийсь зміст для цього. Інакше він зламається просто так. Я довго не міг зрозуміти, що значить покласти олівець на тверду поверхню. Як його покласти на тверду поверхню і гострити? Так от, можна ж покласти олівець на тверду поверхню з іншого боку. Опа! І все. Маємо чудове, тільки не можна гострити на проект. Треба підкласти чашку від блюдечка. Отже, починаємо з вістря олівця, графітового вістря. Наточуємо. Краще, щоб конусом наточити, щоб сходилися всі грані в одній точці. Тепер під час цього у нас забруднився стержень дерев'яний графітом, графітною стружкою. Просто беремо і знімаємо.
Кусочки дерева. Це як пелюстки в ромашки відривати. І так само воно може мати якийсь символічний зміст, який я сам собі придумаю. Це як різьба по дереву. Ти вкладаєш енергію своїх думок в контури олівця.